Привіт, мої любі! Мене звати Олександра, я лікар-стоматолог, і зараз ми з вами проговоримо про те, чому не можна пити каву. Е, каву не можна пити. Це погано для порожнини рота. По-перше, тому що у нас е, кава викликає зневоднення організму, це викликає зменшення слини, зменшення слини викликає велику кількість мікроорганізмів в порожнині рота. Друге, кава – це кислотна рідина, і вона викликає ерозію зубів, ерозію зубів і каріозні порожнини. А якщо це поєднати, це все і ще з цукром, це зубам хана. Але є ще друга моя субособистість – це людина, яка просто обожнює каву. Як людина, просто, яка просто обожнює каву, я всім їй рекомендую пити. І якщо поєднати ці дві субособистості, то в мене виходить дуже класна формула для того, щоб пити каву, бути щасливою людиною, але не нівелювати оці всі погані впливи кави на зуби, ми можемо просто пити воду до кави, під час кави, після кави, впродовж дня, просто п'ючи воду цілий день, ви все змиваєте. Це раз. Друге, ми можемо просто чистити зуби. Нормально, повноцінно, один раз в день ввечері вичистивши зуби, ми знімаємо весь наліт, знімаємо всі мікроорганізми. Коротше, ми все відновлюємо, просто почистивши зуби один раз ввечері. І впродовж дня, якщо ви п'єте каву дуже багато разів, два, три рази, чотири рази на день, ви можете в перерві між кавою використовувати жувальні гумки з ксилітом. Ксиліт – це, це що? Ксиліт – це, я забула, це цукор, здається. А, Боже, я забула, що таке ксиліт. Неважливо. Ксиліт, він солоденький, його з'їдають мікроорганізми, і вони від того помирають. Тобто, якщо ми п'ємо каву, у нас, особливо з цукром, у нас знижується кількість слини, збільшується кількість мікроорганізмів, і ми такі хоп, пожували жувальну гумку, ці всі мікроорганізми з'їли е, цей весь ксиліт і повмирали, і у вас все добре. Коротше, п'ємо каву, п'ємо воду, я вам рекомендую. А ще знаєте, що хотіла сказати? Я ще хотіла сказати, що дивіться, дівчаточки, от людина... Що там ти пишеш?
Сахарозаменитель.
А ну, сахарозамінитель. Знаєш що, а не треба мене, будь ласка, виправляти. Це перше. По-друге, я, знаєте, що хотіла сказати? Я хотіла сказати, дивіться же, ну, людиночка утром прокидається, така нещасна, випиває каву і стає одразу щасливою. І як можна от казати, що каву не можна пити? Ну, я адепт, це м, як духовний центр Олександри, яка проповідує так, щоб, знаєте, пити каву. Дуже хорошу каву з раночку я кожен день. Буду горіти в якомусь стоматологічному пеклі. <laughs> Все.